Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про навчання військовій справі для молоді, про мозаїчну зупинку, яку відчистили волонтери, та про заняття із зумби, які влаштовує переселенка з Бердянська. Курси з домедичної допомоги, основи поводження із зброєю та відпрацювання бойових сценаріїв. Такі навчання для молоді проводять члени добровольчого формування Сарненської громади на Рівненщині. Детальніше у матеріалі Суспільного.
Пішли, вход! Пішли, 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 пішли! Ні, ви на місці, Толя, ви на місці. Пішли, пішли, постійний вогонь!
Так, на одному з полігонів поблизу Сарн молодь відпрацьовує бойовий сценарій. Група поділилась на двійки і, виконуючи команди інструктора, повинна зачистити ворожий окоп. Учасниця навчань двадцятирічна Меланія Романчук відвідує заняття понад півроку. Каже, щоразу отримує новий досвід.
Насправді це мене завжди цікавило, тому що працювати зі зброєю і ну, мати хоча б якісь базові медичні навики треба завжди. Найбільше сподобалось, звісно, те, що ми ходили по окопам. Я себе відчула у ролі командира. Це, скажімо так, новий experience, новий досвід для мене.
Навчання організували члени Д Ф Т Г та громадської організації «Сарни Бат Україна». Заняття проводять під керівництвом інструкторів, які мають бойовий досвід.
Ми передаємо весь свій досвід, який маємо. Я в тактичній медицині так само можна, можу навчати і штурмування, будь-що. Є інструктора, які мають сертифікати. Навчаємо все, що можемо, передаємо свій досвід.
Учасникам навчань пояснюють основні правила поводження зі зброєю, проводять курси домедичної допомоги, навчальні стрільби, а також відпрацьовують різні бойові сценарії.
Наскільки ефективно виконали завдання?
По десятибальній шкалі, ну, на троєчку. Ми збираємося раз в тиждень, це у нас там три-чотири години займає. І ну, не можна весь той обсяг інформації всунути їм в голови за цей час. З ними класно працювати, вони всі добровольці, вони всі самі прийшли і хочуть навчитись.
Учасники навчань кажуть, подібні заняття – це вимога часу, а усі здобуті навички можуть бути актуальними й у цивільному житті.
Насправді це актуально навіть не у воєнний час, тому що е, знання з медич... до медичної допомоги можуть бути корисними в цілому у будь-якій життєвій ситуації, навіть побутовій, та сама аварія і так далі, і так далі. Ну і в цілому розуміти, як працює зброя, це ну, просто, як на мене, необхідний навик.
Мозаїку на зупинці громадського транспорту в Здолбунові, що на Рівненщині, відчистили волонтери. На пано зображені мотиви міста періоду вісімдесятих років. Як відбувалося прибирання, далі у сюжеті.
Зараз я покажу вам зупинку, яка була просто в жахливому стані. І ми з командою волонтерів е, вирішили її відмити. Майже кожну плиточку відмивали, кожен квадратик від е, засохшого клею, бруду, е, листівок, інших речей.
Олексій Кардаш розповідає про зупинку громадського транспорту, що у Здолбунові. Вона оздоблена мозаїкою, на якій зображені мотиви міста періоду вісімдесятих років. За словами Олексія, ідея відчистити зупинку виникла у місцевої волонтерки.
Вона сказала нам, типу, хлопці, дивіться, у вас настільки класна мозаїка є в Здолбунові, про Здолбунів. О, давайте щось з нею відчистимо, щось покажемо людям.
Відчищали зупинку семеро волонтерів впродовж чотирьох годин.
З двох до шести. Основна проблема була в тому, що вже на цій мозаїці був слой грязюки і клею, тому що, я так розумію, сюди вішали багато банерів, плакатів. Використовували щітку, наждачку, побутову хімію, щітка по металу, все пробували.
Тут сотні людей проходять і не бачать всієї краси цієї мозаїки. І ми відмили, щоб всі люди бачили.
Керівник Здолбунівського краєзнавчого музею розповідає, що малюнок, зображений на мозаїці, не типовий для зупинок громадського транспорту.
Якщо ми глянемо на неї, то і будівельні крани проглядаються, та, і машина, яка, очевидно, що підвозить якісь будівельні матеріали. Ці зупинки часто малювали, беручи якийсь контекст міський, та, і очевидно, що чому ця зупинка така з цими автобусами, будівельними кранами, бо це і є контекст Здолбунова історичний. Цегельний завод, де, де і виробляють цеглу досі, тому вона е, називається зупинка поруч з цегельним заводом. Далі е, і цементний завод, тобто, власне, вона в такому промисловому районі Здолбунова.
Олександр Чижевський додає, що хоча зупинка і побудована у радянські часи, це не перекреслює її історичну цінність.
Ця зупинка, вона не несе ніяких радянських підтекстів, та? Тобто вона не є пропагандистичною, вона е, не агітує нас до Радянського Союзу, ні, вона є витвором мистецтва. Часто люди самі цього не розуміючи, просто знищуються, закриваючи пінопластами, збиваючи, тому що бачать в цьому якісь підтексти, яких там очевидно, що немає.
Безкоштовні заняття із зумби проводить у Рівному переселенка з Бердянська. У центрі інтеграції Рівного їй надали приміщення для занять. Туди двічі на тиждень приходять охочі навчитися зумбі.
Спочатку розминка, потім танці. Так проходить безкоштовне заняття із зумби для жінок у Рівному.
Тренує охочих опанувати латиноамериканські танці тридцятидев'ятирічна хореографиня Поліна Гасянок. Жінка родом із Бердянська, що на Запоріжжі. Три роки тому вона змушена була покинути рідне місто через повномасштабне вторгнення Росії.
Ми виїхали з окупації в дві тисячі двадцять другому році, шостого квітня я вже отримала довідку внутрішньо переміщеної особи. Виїхали в Рівне, тому що мій чоловік службовець, от, і його прикомандирували.
Раніше хореографиня проводила заняття для жінок на волонтерській основі, а в лютому долучилась до команди Центру життєстійкості Рівного. Нині тут двічі на тиждень організовує безкоштовні заняття із зумби.
Весь проєкт на початку розпочинався для внутрішньо переміщених осіб. А, ну, моя мета була, щоб вони мали можливість вийти, відчути якісь нові емоції, що вони живі, а, що є ще можливість посміхатися. Але згодом ми вирішили, що успішна інтеграція може бути тільки в тому випадку, коли в нас є можливість спілкуватися як з рівнянками, так і з переселенками. Тому якби вже з лютого місяця ми відкрили групу для всіх бажаючих.
Уроки зумби Поліна Гасянок проводить двічі на тиждень, у понеділок та середу на сімнадцяту тридцять. Також тренерка організовує оздоровчий клуб для літніх людей та заняття з йоги для чоловіків.
Жіночий та чоловічий одяг п'ятдесятих років презентували у Рівному. Речі, які носили чоловіки та жінки у повоєнний період, зібрали в обласній бібліотеці міста. Відвідувачам розповіли, що було модно носити в ті часи.
Погортали і побачили із родинних сімейних альбомів. Те, що ми бачимо і про що ми сьогодні говоримо. А говоримо, ми кажемо, згадаймо разом. Якщо говоримо по п'ятдесяті, то вона низочкою тягнеться до довоєнного часу, згадуємо сорокові роки, тривожні воєнні. Ну і, відповідно, це такий перехід уже в шістдесяті роки. Тут зразок літнього яскравого, можливо, плаття сукеночки жіночої, а поруч чоловічий одяг, курточка, як ви кажете. Але хто знається в такому одязі, є така назва бобочка. Бобка називали тоді. І кожен стильний, модний хлопець-чоловік того часу мав такий одяг. Це для людей щоденне, буденне, але разом з тим вона частиночка е, життя з минулого. Ось е, перед вами, здається, такий ніби чемоданчик, але це насправді е, така сумка студентська. І ось ці жінки, дівчата Рівненського пединституту, є такі фотографії, ходили тут з книжечками, ось такою сумочкою. Ну, більш елегантна сумка, звичайно, жіноча, ще одна тут є. І зовсім маленька, такий рідікюльчик, який мала жіночка і ходила до театру. Все рахуємо, що це повоєнні п'ятдесяті роки.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень. Бувайте!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.